Життя – це драбина. Коли піднімаєшся по ній, вітайся, щоби коли будеш спускатися вниз, тебе впізнали і подали руку. Про важливість мудрості поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». У дві тисячі шістнадцятому році люди у всьому світі витратили на шоколад приблизно дев'яносто вісім і дві цілих мільярдів доларів. Сума вражає, однак не дивує. Зрештою, шоколад чудовий на смак, і ми з задоволенням його їмо. Увесь світ зрадів, коли виявилося, що ці солодощі також дуже корисні для здоров'я. Шоколад містить флавоноїди, які допомагають боротися зі старінням та з серцевими хворобами. Ще жодний медичний припис не викликав такого бажання його виконувати, звичайно, в міру. Цар Соломон говорив про інші солодощі, які гідні інвестування, цебто про мудрість. Він радив сину їсти мед, бо він добрий, і порівняв його солодкість із мудрістю. Отак мудрість пізнай для своєї душі. Якщо знайдеш її, то ти маєш майбутність, і надія твоя не понищиться. Одразу ж виникає логічне запитання, а де шукати мудрість? Зверніть увагу на пораду апостола Павла. І ти змолоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання Богом натхнене і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. Великі світові релігії, такі як магометанство, буддизм, індуїзм, теж мають святі писання, але вони не в змозі кого-небудь зробити мудрими для спасіння. Тільки Біблія навчає, яким чином людина може розірвати кайдани гріховних звичок і отримати прощення від Бога. Біблія не вишукує наших помилок, а переконує нас в помилковості способу життя і поведінки та вказує на істинний шлях. В сімдесяті роки минулого століття один атеїст купив Новий Завіт, щоби спалити його. Прийшовши додому, він виявив, що вогонь в печі погасає, він запалив його знову і кинув в нього Новий Завіт. Але книга не загорілася. Тоді він розкрив її, щоби полум'я краще охопило листи, і відкрив він її на нагірній проповіді. На декілька секунд його погляд затримався на цій сторінці, і він кинув книгу в вогонь. Але щось його там зацікавило, і він витягнув її з вогню. Всю ніч він провів за читанням, забувши про час. Над ранок він встав і сказав: «Я вірую».
Той, хто харчується Божою мудрістю, яка знаходиться в Святому Писанні, зрозуміє, що вона не тільки приємна для душі, але і корисна для навчання та для виховання. Вона готує нас до всякого доброго діла, яке нам треба зробити. Саме мудрість допомагає нам приймати правильні рішення і розуміти навколишній світ. Вона гідна того, аби ми в неї інвестували, ділилися з тим, кого любимо, як це й зробив Соломон свого часу. Ми можемо з радістю насолоджуватися Божою мудрістю в Біблії. Це солодощі, які можна споживати без обмежень. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що зі сторінок Святого Письма ми можемо черпати великі пізнання і ставати мудрими людьми. Благослови наших глядачів, щоб вони мали щире бажання відкрити Твоє святе Слово і познайомитись з ним і з Тобою. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, щоденне читання Біблії зробить вас мудрими та укріпить вашу віру.